У Тернополі знову почали діяти графіки відключення світла. Журналісти двадцять хвилин поцікавились у тернополян, чи готові вони до цього та чи придбали альтернативні джерела живлення.
Наразі в мене є світло з резервне, тобто проведено дванадцятивольтове живлення по квартирі, і акумулятор стоїть такий невеличкий. Ну, наразі того вистачає. От, а побачимо, можливо, треба буде якось краще. Ну, наразі вистачає, там, тобто світло є, холодильник тримає, в інші проміжки можна там користуватися рештами, благами цивілізації. Ну, те, що котел без гарячої води, теж якби незручно. Ну,
Так, у нас є генератори вдома, ще залишились з минулої зими, то я думаю, вони нам допоможуть справитися з цією ситуацією. Поки що ніяких дій інших не плануємо. Всі прилади залежать від, від того, наскільки буде потужно працювати генератор. Він не справляється з усіма одночасно, тому треба міксувати те, що ми будемо включати, те, що виключати.
Ну, ні, ну зараз так не дуже відчувається, день великий, так це не проблема зараз, це не зима, так що нічого такого страшного в цьому плані немає. Ні, ну та павербанки, ліхтарики є ще з зими, а генератори ще ні, не купляю. Обходимося.
Є свічки, є ліхтарики, є повербанки, є маленький генератор, до якого підключена L E D ця стрічка на кухні. Тому, в принципі, поки що не страшно, а там вже літо, не так темно. Тому єдина проблема — це інтернет, світло і <laughs> гаряча вода, яка залежить від нього. І все.
Ну, в принципі, там є деяка кількість павербанків, тому в цих умовах мені буде достатньо цілком. Ну, в мене немає маленьких дітей, і зараз не зима, то, в принципі, нормально. Адекватно, спокійно ставлюся. Е, Я ставлюсь до цього нормально, з розумінням, ну, тому що минулий рік весь я провів в набагато гірших умовах і також без світла, оскільки я військовий, тільки звільнився. Тому я можу сказати тим, хто цим не задоволений, що життя тут і там — це дві різні, два різні всесвіти і взагалі паралельні, паралельна реальність. Тому нам взагалі немає на що скаржитися.
Я вже застала такі маленькі відключення в гуртожитку. Ну, у мене є павербанк, ну, в гуртожиток там генератор не завезеш. Але вдома є генератор. Ну, радує той факт, то, що відключення самі е, хочуть проводити літом, а не зимою, коли опалювальний сезон, і ти принаймні знаєш, що ти не замерзнеш від холоду. Тому таке елементарне, як павербанки, то я думаю, в кожного знайдеться.
Е, В принципі, ще не готувався, але вже так дивлюся і шукаю варіанти там зарядних станцій, бо зрозуміло, що зараз ситуація погіршується і, в принципі, вже починається, почалося виключання світла у Тернополі. Звичайно, є якісь е, пристрої такі невеликі, щоб там зарядити телефони, ноутбуки, це павербанк. Проживаю зараз на квартирі, і, в принципі, е, такі засоби, як котел або холодильник, в принципі, літом е, часто використовуються і, в принципі, потрібно готуватися до того, щоб якось їх е, Підключати до електроенергії.